Володимир Путін в односторонньому порядку оголосив триденне перемир'я, приурочене до дев'ятого травня. Повідомляється, що так зване перемир'я буде діяти з нуля години сьомого травня на восьме, до опівночі з десятого на одинадцяте травня. У Путіна заявили, що спинять бойові дії на цей час, начебто з гуманітарних міркувань. На цю заяву Кремля вже відреагував глава української ем зе ес Андрій Сибіга.
С предложениями прекратить боевые действия.
Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати восьмого травня, якщо можна припинити вогонь зараз з будь-якої дати і на тридцять діб, щоб це було реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати тривале, надійне та повне припинення вогню. І ми постійно пропонуємо це, щонайменше на тридцять діб.
Також є реакція Білого дому. Речниця Керолайн Левіт запевняє, що Трамп підтримує постійне припинення вогню, а не короткострокові ініціативи російського керівництва.
Thwarting his agenda with an unprecedented.
President uh, talked about this after the meeting himself yesterday when he took questions from reporters on Air Force One.
Президент Трамп явно дав зрозуміти, що хоче постійного припинення вогню. Перш за все, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття.
Uh, he thinks that he is uh, increasingly frustrated with leaders of both countries.
І хоча він, як і раніше, оптимістично налаштований на укладення угоди, цей план також реалістичний.
He wants to see a permanent ceasefire. I understand uh, Vladimir